Персюнь, скільки раз говорив, не лежи на порозі. Ліг на самому порозі. На порозі не лежи. Як ходити? От як ходити, коли ти тут розлігся? М? Що ти розлігся на порозі? Вставай. Вставай, кажу тобі. Яке пузо вже від'їв. Встань з порогу. На тобі мишку. Пішли, давай. Іди, мишку. Дам тобі мишку за це, якщо встанеш звідси. Ішов, ішов, брик. Ліг. Куда йшов? Зачем ішов? Забувся вже? Персюнь. Говорю тобі, не лежи на порозі. Вставай давай. Дивіться, яка шерсть. Шо? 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 Така м'ягенька. Ще риб'ячий жир йому даємо. Наверно, впливає на шерсть. Ми даємо риб'ячий жир з іншою метою, але, напевно, воно і впливає і на шерсть. Вставай, говорю, з порогу. Давай з порогу вставай. <laughs> Далі ліг. Бачите, сам на самому порозі. От як іти? Я ж погано бачу, можу на тебе наступити. Та ти ж не встаєш, коли хтось іде. Ти думаєш, що ти тут главний? Всі повинні тебе обминати. А як обминути тебе на порозі? Вставай з порогу. З порогу встань. Мишку хочеш? Хочеш мишку? Мишку. Мишку хочеш? Хочеш мишку чи ні? Ось такий вредний. Ліг і все. На порозі ліг. Мишка. Десь мишка. На тобі мишку. Персюнь. Встань з порогу. З порогу встань. Давай. Здоров, здоров. Здоров, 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 здоров. Щось шкребається. Де розберися.
Ні. Не хочеш. А якщо так? Дай, де мишка? Ти за мишкою. Чи ти на зло тут ліг? Що пішли і всі тебе зачіпали. Так зачіпали. Хто йде такий раз, персика зачепили, погладили. Ага, що, встав? Встав з порогу. Встав, но не пішов нікуди. Ні, пішов. Куди пішов? Персик в домик. Персик, ти в домик? Щось ви мене достали. В домик піду. Ідеш в домик? Так підеш в домик чи не підеш в домик? <laughs> Давай. Побігай. Звук був. З фонтаном щось тут. І опять, дивіться, пройшовся по кругу і сів на порозі. Пірсюнь. Пірсюнь. Ну, це я її вже положив. Але все одно пройшовся по кругу і сів на порозі. Любить персик на порозі лежати. Це з кімнати в кухню. Поріг. Ладно, відпочивай. Вітаннячко всім передавай. Кажи, вітання всім, вітання всім. Вітання, говорю, всім передай. Вітання всім передай. Пузо, пузо, почухаємо.